Що карти Таро розкажуть про ваше майбутнє, давай дізнаємось просто зараз. Дивись, я бачу, як ви відходите від старого, що більше не наповнює, наче ваша душа вичерпала все у колишньому просторі. Цей крок дається нелегко, але він необхідний. І ось за поворотом зустріч, союз, почуття. З'являється хтось, хто здатен почути вас глибше, ніж словами. Це не миттєво, це зростання. Але перш ніж відкритися новому, ви закриваєте двері в минуле. Рішуче, сміливо. Це момент сили, коли ви обираєте себе, а не чужі очікування. Ноша була важкою. Ви не просто йшли, ви виносили. Наодинці, без скарг, несучи чужий і власний біль. Але зараз час покласти цей тягар. Колишня карма вичерпана і завершена. Попереду горизонт. Яскравий, хоч і неясний. Як маяк здалеку світить мрія, перспектива. Ви дивитесь уперед і вперше з надією. Стає тепло, наче всередині вмикається світло. Це радість. Життя повертається, ясність, успіх і навіть закоханість у саме життя. Але поспішати не варто. Потік вимагає довіри. Все йде своєю чергою, і гармонія входить у кожну клітинку вашої реальності. Ви зцілюєтесь. Дорога кличе. Можливо, переїзд, подорож або просто зміна внутрішнього стану. Ви залишаєте зону болю і прямуєте туди, де легше дихати. З'являється він. Чоловік. Або ваша внутрішня сила, хтось, хто вміє. Він не випадковість, а інструмент долі. Новий етап, новий початок. Ви розквітаєте. Ваше тіло, краса, здоров'я і внутрішня жінка розкриваються. Це час творення, можливо, навіть у буквальному сенсі. Спалах, магія, поклик. Це шанс, дар, натхнення, те, що запалює і веде вперед. Не втратьте цю іскру, це як благословення Всесвіту, але важливо бути чесною. Із собою, з іншими. Доведеться прийняти рішення не на емоціях, а з внутрішнім балансом. Карма працює точно. Підсумок. Плоди зростають, ви посіяли зерно і тепер чекаєте. Не з тривогою, а з впевненістю. Все відбувається, просто довіртесь ритму долі. Ваше майбутнє – це шлях. Він вже почався, двері відчинено. Попереду світло, рух, почуття, нові починання і справедливі дари. Якщо ти відчуваєш, що це правда, підтримай розклад вподобайкою.